Час від часу мені в особисті звертаються люди, які мають певну проблему, яку фізично не можу вирішити ні я, ні інші люди, які не є працівниками команди підтримки або розробниками інстаграму. Тому, якщо у вас якась функція не працює, щось не відкривається, не треба писати якимсь людям, особливо якщо вони вимагають у вас гроші за те, щоб у вас там розблокувалася якась функція, це дуже-дуже багато такого є шахрайства, ви маєте звернутися в службу підтримки, і тільки там вам можуть допомогти.
На екрані ви бачите мій інстаграм-аккаунт, і якщо ви хочете написати в підтримку, то заходите так само на свій профіль, далі три полосочки зверху натискаєте, і тут в пошуку пишете «Допомога». Натискаємо, і ось повідомити про проблему. Тут ви можете повідомляти про різні проблеми, що у вас виникли. Можете потрясти телефон, можете так написати. Це не має такого значення, головне, що ви тут описуєте свою проблему. Так само ви можете перевірити статус облікового запису. Це важливо, якщо у вас блокування, обмеження, зайшли, глянули, ага, немає видаленого контенту, немає мітки, що там не можна вас рекомендувати. Ваш контент не переміщений нижче в стрічку, монетизація підключена, вона у нас не працює, але все одно краще, щоб галочки всі були зелені. І немає ніяких функцій, які нам заборонено користуватися. Ось. Також є тут додатковий центр, будь ласка, довідка з конфіденційності, запити на підтримку. Ви можете тут скарги подавати, різні порушення. Все, будь ласка, є, ви можете цим користуватися.
А ось якщо вам потрібна допомога з просуванням, з підбором хештегів, з чисткою, так видаляти ботів, з різними ще суміжними роботами по інстаграму, з розбором профілю, це, будь ласка, звертайтеся, контакти є в описі. Я допомагаю людям з просуванням, вже не один рік це роблю. Більше можете дивитися мій досвід і взагалі чим я ділюся з вами на кінцевій заставці. Я вже більше шести років в інстаграмі працюю і мені є чим з вами поділитися.